Всім привіт! Ви на каналі Yulch. І ми сьогодні з вами будемо грати в Super Bear Adventure. Я вас попереджаю, може бути реклама, він може лагати і може бути реклама ще й. Ну, перед тим, як почати грати, я вас дуже попрошу, щоб ви поставили лайк та підписались на мій канал. Будь ласочка. І прокоментуйте потім це відео, бо коменти це важливо. Отже, погнали. Так, ось, о, бачите, нас на сохранення Б там написано, що ну, там знизу одна зірочка, і це доказує, що я один раз пройшла улій. Я вам все покажу. Так, щось я зараз себе перенесу, бо трошки заважаю. Так. Ну, будемо з вами грати. Приступаємо. Так, ось так. До речі, чомусь Roblox, коли я хочу зняти відео про Roblox, як я граю в Roblox, то чомусь воно мені, ну, я коли заходжу в Roblox, то воно чомусь мені зразу це все пропадає. Весь екран, який я себе бачу, все пропадає чомусь. Так, підемо зараз з вами в аркаду. Ніхто не проти, ні? Щоб було швидше, ми. Так, що ж воно. Так. До речі, знаєте що? Тут в аркаді є обновка, бачите? Тут як така штучка. Це у всіх, мабуть, зараз, походу, повинна бути обновка. Бо спершу обновка була лише у мого друга, а тепер обновка є і у мене. Ну добре, що ж. Так, я не можу собі місце знайти. Всюди мій палець усій заважає. Якби я на компі грала, так то що я на телефоні граю. Все, пішли. О, я сальтуху зробила. Пішли. Подивимось, що там у нас новенького. Вау! Музичка така прикольна. Та ну, я не можу собі місце нормально знайти. Всюди цей палець лізе. Так, що будемо робити? Чуєте, я не знаю навіть, бо я дуже погано справляюсь з паркуром платформи. Це платформ паркур. Оце тут. Ось. Я коло нього зараз ще стрибаю. Ось. Коротше, давайте побіжимо на гонки. Ніхто не проти, ні?
Будь ласка, підпишіться на мій канал. Будь ласочка. І коментуйте відео, бо коменти — це дуже важливо. А вгадайте, яке моє улюблене? Моє улюблене — це труби. Бо там ти просто їздиш повністю тупо по трубам. Ну, це круто дуже. Так, я не можу собі місце нормально знайти. Ну ви здіваєтесь, цей палець? Ай, в наступному відео я, мабуть, на комп'ютері буду грати чи що. Я не знаю. Я не можу собі місце нормально знайти. Так, Б. Ну, що ж, їдемо. Якщо вам все впродовж відео буде заважати мій палець, то, ну, я не винна, ну боже, ну я собі не можу місце знайти. Так. Опа. Зараз моє улюблене. Дріфтім і бум. Я тут дуже часто падаю, але зараз не впала. Чомусь у Роблоксі я не можу знімати відео отак от. А в інших іграх, крім Роблокса, можу. Це мене дратує. То я то в 99 ночей хотіла пограти, то в Брукхевен. Монетки, монетки, монетки. Да, дивіться. Ну, цей палець. Так, монетки, монетки, монетки. І ще забираємо. Ай, так. Треба ще всі забрати, постаратись хоча б. Так, давайте тепер. До речі, а ви знали таку пасхалку? Зараз я вам покажу, поки добіжу. Дивіться. Ось ви нажимаєте пустелю. Вам випадає пустеля, звісно ж. Ой, божечки. Ось що пустеля. Так. Пустеля. І дивіться. Ви просто отак от стаєте на цей синій. Ай. Дивіться, ви маєте стати зараз на оцей що синій. Ш. Ну ви издеваетесь. Так. Вибачте, будь ласка, за таке, просто у мене повністю забитий телефон. Отак от застрибуєте сюди, біжите по башні по оцій саме. І дивіться. Дивіться. Бачите? Я не знаю, що це за знак. Якщо хтось знає, то, будь ласка, напишіть у коментарях, що це. Бо мені самі цікаво. Я вже про цю пасхалку давно знаю. Но я не знаю значення цього знаку. Якась Л буква. Я не знаю <laughs> навіть, як це назвати.
Ой! А щоб вибратись звідси, ви вже так не дострибнете туди, до цієї ось штучки. Цієї синьої. Тому просто падаєте і все. Так, я отут тут буду. Оці скриньки я вже відкрила. Хто не бачив їх позаду себе, то повідкривайте. Тут випадають такі ось емоції. Щас. І... Ей, коротше. Так. Ну, я спробую пройти цей паркур. Якщо вам буде заважати отут от палець мій, як зараз, то вибачайте. Я вже себе переміщаю куди завгодно. Бачите, а воно мені палець знімає, а не екран. Боже, ну це мені надоїдає, ви знаєте. О, отут тут місце. Паркур по платформам — это бесконечный паркур. Бачите, він безкінечний. Созданный из разных платформ. Чем дальше вы пройдете паркур, тем больше монет вы получите. Но тем сложнее будут прыжки. Каждый раз, когда вы падаете в пустоту, паркур будет заново генерироваться случайным образом. Каждые 15 платформ тип паркура будет меняться. Сейчас есть типы обычный, стена, вода, лед и ритм. Окей. Ой, я вже тут заснула. Да. Бачите, я ж боюсь не упасти, воно у мене ще й лагає. Прям круто, прям дуже круто. Якби я не грала на телефоні, було б лучше. Так, давайте вже не будемо в аркаді, якось скучно. До речі, а що це за ігровий автомат? Щас, чекайте. Що це за ігровий автомат? Що? <laughs> Що це таке за музика? Arcade mode. Окей. Старт. Старт. Окей. Ну окей. Що ж?
Я не понимаю, як тут робити. Як це все працює? Вау. Ну окей, все. Та як це працює, старт? Ну старт же, я тикаю, тикаю. А ну-ка сейчас, чекайте. А, я поняла. А, я поняла. Я просто його буду избивать. Прикольно, чуєте? Ну, я не знаю, я просто перший раз цю гру граю, вона якось даже чуть-чуть сложно, якщо чесно. Ладно, все вже. Так. Ладно, пішли уже в наше ведмеже село чи деревню. Уї! Такий звук, ніби скло розбилось. Ну, бачите, що я казала? Реклама. Так, все. О, давайте на дискотеку. Бачите, і воно. Эй, ты остановись прямо здесь. Кто самый крутой ведмедь? Я знаю. А ось кто. Очень хороший выбор, можешь быть. <laughs> Це я так танцюю. Так прикольно. Так, а ви знали, що тут у нього, бачите, на цих дисках, який він крутить? От зараз оцей був, а тоді був оцей помаранчевий. Пуру-пум-пум. О, давайте оцього включимо. Мої улюблені ведмеді це оцей ось. Ведмедь репер, його так називають. І оцей ось. Літній ведмедь.
Вибачаюсь. Бачите, воно опять же все так. О, качечка. Б! Так прикольно. Ех, качечка. Ой-ой-ой. Не падає. Так. О, і ще одна качечка. Так. Зараз зробимо так. Стрибаємо на цю ж. Ой, Боже, як оці ось лінії. Ці ось. Фіолетові, рожеві, сині. Як вони так рухаються? Це, мабуть, баси в них такі. Так. Ну, на жаль, сюди, бачите, вилізти не можна. Тут ігрова полоса. Як ото в "Привіт, сусіді", так само і тут. Хоча це не "Привіт, сусід". Ой, боже, що, що, що. Ну давай, ну платформа, ну швидше їдь. Ти дуже повільна. Все, дякую. Ой, я випадково на дерево.